Всім привіт! Знову буде риболовля на коропа. Сьогодні я не один, я приїхав із кумом Євгенієм.
Всім привіт.
Будемо пробувати ловити коропа. Стара локація, де я вже був неодноразово, де трошки знаю дно, знаю дистанцію і тут менше зачепів. Ми приїхали рано вранці, закинули 4 вудлища, по 2 вудлища кожному, щоб розрахунку на активну рибу. Без закорму, без нічого. Ловля на флет. І що ви думаєте? Ми вже з рибою. Правда, це був не короп, було перше клювання десь півгодини тому. Клюнув карась такий десь на пів кілограма. Клюнув він на восьмого попапа, без кукурудзи, без нічого, просто один попап. Ну, якби початок є, і ще було декілька піків. Риба біля годівниці, вона ходить, нюхає, там, пробує прикормку і що? А в нас зараз задача така: закормити дві точки, дві різні точки, і потім уже чекати клювань. Тому зараз що робимо? Замішуємо прикормку для закорму. У флети ми забиваємо для початку ось таку прикормку, метод мікс кріль. Це я замішав одну, потім буде ще інша і ще кілька різних. Ми приїхали на добу, тому часу достатньо, щоб експериментувати, пробувати ловити рибу. Так, це поки що в сторону. Сквіт кранбері. О, бачу, чув, риба скидається. Замішується дуже просто. Це вже було у багатьох відео, не в моїх, а взагалі по інтернету. Це де тут є інструкція, як замішувати. Бо кожен виробник по-різному пропонує. От тут є, наприклад, отакий ліквід. Знову
Та такі випригують он.
коропи випригують. Ліквід. Вливаємо ліквід сюди. От. Далі набираємо пляшечку води. І це також залити сюди ще водички. Далі перемішати і 15 хвилин настоювати. І готово. Який будемо робити закорм? Я вирішив пелець 4 мм, пелець 2 мм. І сюди додам Отакий мікс. Зернові. 800 грамів це нам може вистачити, ну, як мінімум на півдня. Ми не будемо багато кидати спомбів, по 5 штук на кожну точку. По 5 штук. І оцих зернових буде достатньо, щоб не перегодувати. Побачимо, як буде реагувати риба. Якщо реально буде підходити, будуть клювання, то ми потім додамо ще от зернові конопля, рапс, льон, кукурудза. Це все перемішати. І по 5 спомбів на кожну точку. Дистанція для закорму буде 36 метрів, тому зараз відміряю 36 метрів, закліпсуюся. От. І все. Навіть, бачите, пригодилися мої маркерні колочки. Так, 2, 3, 4. Якщо риба буде клювати, то можна завжди догодуватися. Але поки що буде 5 спомбів. От. Чому саме дистанція 36 метрів? Тому що на 42 вже дуже багато зачепів. А закидатиму я як? 36 закормочне місце. Один флет буде закидатись десь там 38-40. Інший в стороні десь там 36 тільки збоку. Ну от, буду кидати флети не в закормочне місце, а поряд. Ну, як буде виходити, побачимо зараз. Зараз побачимо. Орієнтир вибрав. Орієнтир. Отам, отам. Є. Один спомб є. Пішов дощ, але по прогнозу його не передавали. Сьогодні у нас інша тактика. Перезакиди десь там година-півтори, не частіше. Щоб менше гупати, менше пугати рибу на мілині. І ще в мене одна проблема з'явилася. Я вже ось лежу в кріслі такий трошки перекошений.
Покидав спомба, не знаю, десь защемило нерв в спині в лопатці. На сьогодні в мене вже закорм закінчився, тепер буде кум закидати спомба. <laughs> Може і тобі спину скрутить. Ну це капець просто. Не можу ні ходити, ні сидіти. Ой. Якось воно буде, може на протязі дня і відпустить. Ну така травма на риболовлі. Клювань немає, який далі план дій. Зараз 11. Ну, хай стоїть. О 12 перезакидаємо флети наші. Я замішав уже 5 видів різної прикормки. Це два види пелеца, одна там мікс, пелець із сипучкою і дві солодкі. Це там тигровий горіх і полуниця. І вони світлого кольору. О першій годині думаємо вже готувати обід. Ну, перед тим, як готувати обід, потрібно ще зробити докорм. Клювань немає, тому докорм буде невеликий, там по 3-4 спомби на точку. Те, що я ото замішав зранку, ми то догодовуємо, а вже вечірній закорм буде, я буду окремо вже її замішувати. Подумаю, що ще такого додати рибі, щоб її розшевелити. Риба по ставку гуляє. Як завжди, у неї є точки, де вона постійно стрибає, але ті точки просто в страшних корчах. Туди або ж ми не докинемо, або ж просто не витягнемо рибу чи навіть оснастку. Ну, далека дистанція, ну скільки метрів, 80 до 100 метрів. Просто ми ще не зможемо так закидати. Нема в нас таких навичок закидати на таку дистанцію. Та й фідерні вудлища для цього не підійдуть. Можна спробувати кинути, але вудлище складеться надвоє, я так думаю. Поламати не проблема, але рибу не піймаєш.
Тихо, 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 не хай їсть, хай.
Є! Є! Риба! Карась! Каже, хай їсть. Це карась.
Та я думав, може щось там під акуловик.
Під акуловик, ні, карась такий на півкіло. А може й більший. Ну тягну.
Хай би краще був
Стій, не карась. А ну, підсаку, може амур іде.
корпецик, може, маленький.
Ні, карась, більший.
Карась, да чималий. Заведеш? Похоже на карп. Ні, карась, карась.
Ні, карась, карась, карась. Є. Це більший. <laughs> Більший, диви, який карась.
Гарний. Це таке пошти кіло.
Та можемо зважити. Диви.
Да ні, це кіло.
Да немає кілограма, грамів 700, я думаю.
Такий гарний.
Захотілося йому оранжевенького.
На попапчика вісімку. Реально, дочекались клювання. Каже, хай зажирає. Як ти там кажеш? <laughs> Хай їсть.
А їсть.
Так.
Ну чо, гарний, а чо ні?
Гарний карасик ставковий. Чекали коропа, ну поки що короп не підходить. Ну от. На попапчика. У Жені на фідерах я закинув там попап з кукурудзою. У мене дві вудочки просто попапи. І на одній вудочці попап з кукурудзою. Що ми сьогодні будемо готувати їсти? Точніше не ми, а Женя буде готувати, я більше буду на вудочках. Зараз треба буде все перезакинути, докормити ще трошки з помбів. У мене наче спина відійшла, болить, але вже легше рухатись, тому я думаю, буду кидати. А може ще більше пошкоджу, взагалі буде прекрасно. Так, що ми готуватимемо? Плов. Вирішили, така страва і смачна, і легко готується. Легко готується плов тобі? Якісь там
Не дуже швидко, але легко.
часу у нас багато, тому можна зробити плов, і нам буде його вистачить і на вечір, і на завтрашній ранок, то наготуємо такої. Підготував. Ось багаття, дрова є, все є. Чекаємо клювань коропа чи амура, але якщо буде клювати карась такого розміру, то хай клює, ми не проти.
Поки Женя готує плов, я займаюся його вудлищами. Свої перезакинув вже дві точки підкормив по 5 спомбів. Ну, якраз перша година дня. Через годинку буде готовий плов, будемо обідати. На кукурудзку ніхто не хоче клювати. Може зняти кукурудзу в тебе?
Що? Ну попробуй.
Може кукурудзу
Ну бачиш, там хоч карасик прокльовує.
зніму на одній вудочці, а залишу тільки попап і все. А може по 5 спомбів і замало в цій ситуації, а може і багато. Карась підходить, іноді підходить, він клює, то він там виїдає по-любому пелець, дрібні зернові. Кукурудзу, я думаю, не чіпає, тому що закинуті фідери на кукурудзу жодного клювання не було, а тільки клює на попап. І все. Думав поставити 6-мм, але якось ліньки перев'язувати, менші гачки ставити, тому що 6 мм не підіймає гачок 6 номера, треба менший гачок 8-го. А в мене, напевно, там в мене немає менших гачків за 6 номер. Тому от хай буде вісімка. Так, по прикормках, ну, пробую якось чередувати, то таку, то таку забиваю флет. Побачимо ввечері, що буде. Поки що короп не активний. Надіємось на вечір, на ніч, на наступний ранок може підійде. Кукурудза в нас ще є, можна буде докормитися ще пізно ввечері. Побільше кукурудзи на точку. Ну, отак. Отакий план дій. Бачите, як смажиться м'ясо. Я перший раз бачу такий рецепт плову, що м'ясо великими шматками, там і сало шматками. Я завжди готував, то ну, шматочками ріжеться.
І до засмачечки.
Часничок, часничок.
Так, щас. О, дивись, який розсипчастий.
Лаврушечку берем, щоб не горонило.
Не сирий.
Ти що? Дивись, там он этот. Весь чимус.
Після такого плову хочеться поспати, полежати в кріслі. <laughs> Ну, риба не клює.
Да, це точно.
Сидим, чекаємо, я вже перезакидав знову, там змінював попапи кольори. Хоча я вам скажу чесно, якщо риба не клює, немає різниці, який попап, з яким смаком. Я щось так думаю, для цього озера. Немає кльову на кукурудзу. Я думав, може ж риба не звикла до попапів, буде на кукурудзу брати. Ні, півдня простояли вудки з кукурудзою, нічого. Ну, чекаємо вечора, і ввечері ще буде один закорм, треба підготувати прикормку на вечір і добре загодувати на ніч. Скільки там, скільки годин, не знаю, побачимо. Ну і остання надія — це ніч. Вночі ще будемо сидіти.
Давай, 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 давай.
Є! Є риба! Риба, гарна риба! Пішов, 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 це риба.
Фу, блін.
Дивись, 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 пішов.
Держи, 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 держи.
Держу, держу. У корча завів. Йоперний балет.
Надо нахрапом тут оттянуть.
У корчу сидить. Бачиш?
Бачу.
Ех. Сидить там. <coughs> Клювання бачив, яке було?
Ой, бачу. Только надо нахрапом тут витягувати, а не давати йому, щоб він ялозився.
Риба там, може вийде. Вийшов.
Давай.
Тяну.
Нахрапом трохи роби.
Да нахрапом роблю.
Нічого страшного, якщо...
Риба вийшла. А ти бачив?
Бачу, бачу, тяни. Знов же.
Тяну, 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 тяну. Ех, нормально. Нормальна рибина.
Добре.
Іде на твої.
Старайся сюди.
Пішов. Да я хочу. Дивись, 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 дивись.
Та хай іде вже, пошатає.
Трошки спутає.
Нічого. Головне витягнуть.
Пішов під твої.
Давай, давай, давай.
Та не спіши, вже він під берегом. Якщо там амур, постарайся взяти з першого разу.
Добре.
Бо якщо не візьмеш, він як попре.
Так, водим. Водим, водим, водим.
Я, главное, телефон я викинув. Постарайся сюди його подивитися.
Не спіши. Опусти підсаку в воду. Опусти підсаку в воду. Все.
Опусти, опусти.
Це амур.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Підходжу, підходжу. Не спіши, хай походить.
Не спіши, хай ходить.
Бо він зараз як рвоне. Не спіши.
Дай йому хай хапне.
Чи це короп?
Да, амур, ти що?
Я вже побачив, що це амур.
Та там і хороший.
Хороший.
Там більше трьошки.
Які трьошки, там більше п'яти.
Бля, що заходить?
Не спіши. Так.
Отуда отходь, що ти туди цей?
Да не спіши, я тобі кажу, все буде нормально.
Не давай йому отходить уже.
Да щоб крючок не розігнув.
Там крючок отакий в палець.
Я тобі кажу, там вони гнуть, знаєш як?
Так, тихо, давай, сосредоточимся. Бо я сейчас побіжу, його руками витягну.
Так. Давай, підлітай. Давай. А! Я тобі казав.
Да потому що, блін, що це за подсака метр?
<laughs>
Давай назад тяни. Короче, задрочиш, блядь, задовбав.
Роздівайся. Я тобі казав, якщо з першого разу не береш, то буде біда.
Так, давай.
Фух. Давай.
Тихенько, тихенько. Там хороша машина.
Да, бачу, що хороша машина. Підсаку в воду, я підвожу і ти потім забираєш.
Вот, вот.
<laughs> Бачиш, що робить? Я предупреждав, що це буде довго. Так, не спіши.
Не спішу.
Так. Я не бачу.
Подими трошки його, да.
Не спіши.
Він куди пішов?
Та хай ще.
Якось трохи на себе його давай.
Бачиш, куди вже пішов, вже?
Бачу, бачу.
Так, коротше, я пішов вже.
Подожди. Заходь.
Ти подиви, яке весло в його.
Оце зараз момент. Я не бачу, де він. Ні, ще рано. Ще рано. От зараз може. Зараз підвожу.
Дивися, подими його.
Давай! Є? Є.
Тут, блін, 8 кілограм, наверное. Ти шо?
Уху.
Та тут вообще лялька. Дай я його потрогаю.
Крючок. Оце очепить.
О, оце да.
Дочекалися клювання.
Малыш.
Попап злетів. І він єле тримався.
Ти знімаєш ще?
Да, була б слабина,
Дай я його подержу.
він би зійшов. Кілограм 6-7. Зараз зважимо.
Лялька.
Ну, от це найбільший амур, якого я ловив в житті, а взагалі амурів я ловив дуже мало. Зараз. Головне, щоб у воду не стрибнув. Наївся нашої кукурузки. О, отакий апарат.
Ну що?
Вага амура 7 кілограмів, там 7,50 чи 7,100, ну 7 кілограмів.
І прям пливе він у свою стихію.
І ми його будемо відпускати. Давай, відпускай. Попливе він. Пішов. Все, пішов. Хай живе. Так буде краще. Клювання було приблизно о 4 годині вечора. Ми його дочекалися. І тепер потрібно зробити докорм, тому що якщо підійшов амур, а там всього-навсього за весь день було 10 спомбів на точці, то я думаю, там вже нічого не залишилося. Тому зараз ще додамо кукурудзи, пелецу, може ще щось клюне. Ну так як ми його тут виваджували, то дуже сильно нашугали. Ну так вийшло. Це амур. Підсака трошки малувата для такої риболовлі. Ну нічого, може колись буде краще. 7 година вечора. Темніє, скоро буде ніч через годинку. За цей час треба що зробити, поки не потемніло.
Ще раз перезакинути всі фідери і невеличкий докорм там по 5 спомбів на точку. І це все на сьогодні. Вночі вже годувати не будемо, бо нічого не видно, ну і не будемо шуміти. Може, вночі якась риба підійде. Плануємо, ну, не спати до 12 години точно, а там як уже піде, побачимо. Ну от після пійманого амура 3 години жодного клювання. Рибка не підходить. Ну, ми якось не дуже то й засмучуємось, тому що це зрозуміло, коли таку рибу витягуєш, решта просто розпугується. А активність сьогодні не така вже і добра, як бачите. 3 клювання за 12 чи вже 13 годин. За 12 годин 3 клювання було. Ну, продовжуємо. Ні, воно так нормально. Не згорить там.
Да, це здорово. Ну там же жир, так воно сильно не надо.
На вечерю у нас буде плов, підігріваємо його в казані. І на сніданок також буде плов. Плов вийшов дуже смачний. По такому рецепту я ще не пробував його. Ну, супер плов. Не спіши, потихеньку. Да йди, наче.
Ні, стоїть.
Не йди? А риба там?
Дай фонарик.
Риба там?
Та хуй я знаю. Сука, завів.
Не спіши. Блін. Ну дай я попробую.
Включаєш? Та ні, там вже ж нема.
Та подожди, ну не спіши, кажу, дай попробую. Ну на камеру. Риба там. Риба там.
Щас я надіну.
А може вже й немає.
Та нема.
Давай постоїмо, хай трошки може саме вийде. Щойно спустили рибу. Ну, по нашій вині спустили, тому що пізно ми почули, що клювання. У нас 3 вудочки на сигналізаторах. Є до них пейджер, а 2 вудочки без сигналізаторів просто, ну, на байтранері.
На байтра.
Тільки ми залізли в палатку, тут уже ось я почав розкладати спальний мішок. Думали лягати спати. Без 20 одинадцята. Чуєм, фрикціон спрацьовує. Поки вилізли з палатки, поки <laughs> майже босі бігли до вудочки, прибігаємо, фрикціон працює, риба, напевно, вже там протягнула метрів 10, стягнула жилки, завела в корчі і там, ну, ти ще навіть її потримав кілька секунд.
Да.
І вона там зійшла, і в корчах ми залишили флет. І це ж, уявляєте, сиділи ми, сиділи, не клює. Думаємо, підемо в палатку.
Проходить 3 хвилини і клювання. Напевно, ми дуже сильно шуміли. Як, ми сиділи тихенько в телефонах собі, да і все. Тільки в палатку відразу клювання. Так.
На чаку садів хтось там.
Ну, хтось <laughs> вирішив з нас познущатися. Хто це був, не дізнаємось.
Да що просто жопи, поки витягнули з этой з палатки.
Ну.
<laughs>
<laughs> Отож, чому карпятники, у них намети.
Намети, треба сідати отам на табуретках і сидіти, спати перед цими.
Виска. Ну давай зараз підемо ще посидимо часик, не спать, бо тепер вже спати не хочу. Я хотів спати, мене аж очі закривалися. А тепер все, йдемо посидимо, може зараз буде.
Головне, що носки мокрі. То таке.
Пішли до вудлища.